Слава Україні! Вітаю на UKR RUST U A, саме на ПВЄ сервері. Сьогодні будемо розбиратися з майнінг фермами. Нарешті до цього дійшли. Так що дивимося. Так, е, значить, продовжуємо. Що у нас? Що у нас? Ну, у ящиках, які ви лутаєте, шанс випадіння комплектуючих до майнінг ферми. Я думаю, що всі звертали увагу на це. Попадають отакі карточки пам'яті і процесор. Для того, щоб поставити майнінг ферму, потрібно всього-навсього поставити комп'ютерну в білді. Тільки вона трішки, як би ви її не крафтили, тут все рівно буде от такий стешик. На неї для того, щоб ферма почала майнінг, майнити, потрібно десять енергії. Тобто ми беремо, так зроблю. Ставимо десять. Включаємо. Підключаємо до, от, до цього фонарика Power In там десь. От вона починає таким от світитись. Сідаємо за ферму і в лівому верхньому углу відкрить меню управління фермою. Я пізніше переведу на українську, але це, ну, це не критично, я думаю. Зараз вона виключена. Що ми робимо? Якщо ми натиснемо «Включить», ферма почне, ну, кожні десять секунд нуль цілих один відсоток в десять секунд прогрес буде її робити. Зараз ми ждемо, побачимо, що воно там нафармить нам за ці. Ну, вон, прогрес два відсотки, тобто кожні десять секунд. І при цьому росте температура. При температурі, зараз скажу точно в конфігу, це наша майнінг ферма, по-моєму, при температурі, зараз я скажу, яка тут температура у нас, при якій температурі я вже забувся. А, це випадіння, ага. Температури до взриву комп'ютера двісті градусів, майнінг ферма зірветься. Зірветься повністю. Якщо де тут оновить є. Ага. Тобто, якщо тут буде двісті градусів, вона зірветься. Для того, щоб вона не зривалась, можна додати охолодження, це кулера. І для того, щоб е, е, Потужність ферми додати, потрібно додати ці комплектуючі. Прямо сюди в стешик. От додаємо кулер, наприклад, відеокарту, пам'ять і цей. Добавили, сідаємо, дивимося. От уже один відсоток в десять секунд мощність ферми. Але тут трішки не цей, тому що це я для тесту включав, що вона швидко так. Трішки тут буде по поводу температури, я поправлю. Ну, тобто, якщо ми все оце закинемо туди, то у нас зараз буде її потужність вон, три цілих сім відсотків десять секунд. Ну і, соответственно, не так, вона мінус двадцять воно охолодження. Зараз чекаємо, поки вона дофармить. Значить, більше. Так, наша ферма домайнила. Дивимося. О, двадцять п'ять біткоїників. Ці біткоїники можна буде використовувати на покупку рейдбаз, потім ще там будемо плагіни якісь прив'язувати. Ну, це все в подальшому. Вона продовжує майнити. Тобто постійно, поки ви в мережі, вона буде майнити. І поки є електроенергія. І поки вона не перегрілась і не зірвалась. Далі буде отаке менюшка для покупки рейдбаз. І от за ці монетки буде куплятися рейдбази, потім ще там деякі плагіни я придумаю, як воно. Якось так. Тобто поки що можете збирати о, біткоїни ці, які випадають з рейдбаз і з майнінг ферми. Все, дякую, ласкаво просимо до нас. Я тільки дороблю з рейдбазами повністю, зроблю ще один відосик, щоб було все ясно, було поменше питань. Ласкаво просимо, слава Україні!